Так, от ми вже приїхали на цю трав'ярню. Там і туристи. От Настя виходить. От, дівчатка. І ми на родинному виробництві чаїв. От. Ходіть подивитися всередину. Нам сказали, що можна зайти всередину подивитися. Так. Сказали, що можна. О, дивіться, о, дивіться. От. Тут сушаться чаї. О, тут сушаться чаї у них. Пахне гарно так травичкою, пахне все. От. Тут, о, зараз будете, дівки, пити 100 грам винця. Хапнете винця трошки собі. Ну, закуска є, все готово, дивіться, що. Канапочки, все як має бути. Бачите, о, чаї. О, тут є лікарські рослини. От, бачите, Настя. Даринка. О, тут всякі є, всякі чаї. От. От. Ну, тут як то люди, тут пресує, певно, прес, мабуть. Тут трави. От які трави. Лаванда. Тут якась фігня не підписана. Іван-чай трава. Троянда пелюсткова. Липа, і вон там чаї сушаться. Люди виробляють. О, тут теж сушарка. Все гарно зроблено. А кажуть, що у нас нема що робити. Є що робити, тільки треба хотіти. Просто наші трошки хочуть мати гроші і ніфіга не робити. Так не буває. Треба, щоб щось мати, треба працювати. От. Перлина Бакоти. Вирощування та заготівля лікарських рослин, виробництво трав'яних ягід, плодових сумішей та чаїв. От. Можете, от, людина має грамоти за ті всі. Продивус Микола Петрович. Бачиш? О, які тут. Бачиш, що там, Настуня?
Нічого.
Бачиш? От. От так, тут травичка сохне, все. Все таке гарне, все. Сушарка лікарських рослин. От. Це теж якась є. І от наша машина.